У вечір п'ятниці «Квіти України» зібрали рідних і друзів у танцювальній залі Палацу культури «Енергетик». Тематична програма «За новою колядою» стала відгуком на чисельні прохання поціновувачів творчості колективу. Побачивши в інтернет-мережі минулорічні вечорниці, які ансамбль проводив у своєму колі, глядачі попросили розширити захід для ширшої аудиторії.
Раніше у нас таких програм не було. Ми намагалися дітям давати якусь театралізацію, але не було жодного такого дійства там, де вони більше говорили, ніж танцювали. Саме зараз у нас сьогодні буде таке дійство, там, де вони будуть багато говорити, менше танцювати.
Ми взагалі не претендуємо на те, що завжди є люди, які будуть казати правильно, неправильно. Тут іде і християнство, і язичництво. Але наша головна мета – донести до людей, що коляда – то є світ, то є свято, то є радість народження Христа. Це все від Романа до Йордану, то є цикл наших українських свят. Тому ми так і назвали «Нова коляда», тому що вона наша, тобто нова.
Нова коляда від «Квітів України» – це поєднання національного танцю, звичаїв і традицій. Це різдвяна українська хата з образами та дідухом на покутті, теплим вогнищем у печі та гостинними господарями. А ще це головні герої вертепу – цар, ірод, чорт, пастушки, янгол, смерть і три царі, які символізували боротьбу світла та темряви, прославляли народження Христа.
Зараз війна. Зараз треба дуже уважно до цього відноситись, тому що ми як нація українців повинна мати своє обличчя, українське обличчя. І ми намагаємося дітям дати от цю українську традицію, українську пісню, український танець, щоб це все йде разом.
Варто зазначити, що уся тематична програма була втілена силами колективу. Як з'ясувалося, танцюристам не позичати й акторського таланту. Неймовірної чарівності та автентичності вечору додали також найвідоміша українська колядка «Нова радість стала» від хорової капели «Рондо» і «Щедрик» від фортепіанного дуету Наталії Палій та Ольги Полтавської. Ще однією родзинкою нової коляди стала залученість до дійства глядачів. Вони підспівували, зустрічали колядників і, головне, танцювали.
Справа в тому, що ми бачимо зараз на сцені від «Квітів України», це академічний танець. Це академічний танець, який виноситься на сцену. А дійсно ті танці, які танцювали наші бабусі, дідусі на всіх святах, були танці, і та ж картошка, і ну, все, що завгодно, багато танців. Ми сьогодні, до речі, будемо їх розучувати.
Ще декілька традицій з'явилось у квітів під час війни. Одна з них – підтримка хлопців-танцюристів, які боронять країну на передовій. Робити це намагаються постійно. Не став винятком і п'ятничний вечір.
Завжди в нас стоять скрині, це те є для Максима, вони є. Сьогодні ми теж маємо таку колядування, то є віншування. Звичайно, ми будемо всі гроші, які сьогодні будуть, вони всі підуть знову ж таки на його потреби.
Півторагодинна програма пройшла на одному диханні. Наостанок не стали відмовлятися від ще одного звичаю, що з'явився в колективі під час війни. «Ой у лузі червона калина» нині завершує усі заходи зразкового ансамблю народного танцю «Квіти України». Заспівали гімн українських січових стрільців і цього разу.